Нарізала я котові м'яса. Бо мій гурман великими кусками не їдять. А по привичці ще заглядає, чи є малий карат. Нема карата. Напевне, що кота дворового побачив. А тепер йде влягається. Я лежанку попрала, щоб не було чути каратом. І він нюхає, нюхає, принюхується. Чи його лежанка, чи ще хтось на ній був. Бо він навіть не хотів лягати на неї після малого. Коханий, як тобі? Чистенька лежаночка, ніким не чути. От, влягся, влягся, мій коханий. Мій, мій кота, калачик маленький. Маленький великий калачик. Твоя лежаночка нарешті, правда? <laughs> Моє золото. Котусик мамин. Вже і лапки миються. Правильно поїли. А тепер водні процедури. Кохання пухнасте. Заснув мій пухнастик. Поїв, помився і спить.